Друзі, всім доброго дня! Чому наші клієнти у нас найчастіше замовляють з навушників це AirPods Pro два з активним шумогасінням та проникністю? Перше, друзі, та найважливіше, у наших навушниках стоїть самий якісний та дорогий чіп Airoha Tiger п'ятнадцять шістдесят два А. Звук у наших навушниках на рівні оригіналу, а басів стало ще більше. Повністю вдосконалені режими шумогасіння та проникності. Друзі, щоб ви розуміли, у наших навушниках шумогасіння працює так само, як в оригіналі – сорок децибелів. Також, що не менш важливо, у наших навушниках вже стоїть оригінальний мікрофон. Кейс по формам, розмірам, вазі повністю один в один. Всі елементи, друзі, в наших навушниках виготовлені як в оригіналі. Шарнір у нас іде алюмінієвий, не пластмаса, як в дешевих копіях, який до місяця часу відпаде. Також гравіювання лазерні, які не будуть стиратися, та кнопка без шуму. Отвір для кріплення ремінця у нас алюміній, та шлейф для зарядки у нас також алюміній. Також, друзі, що важливо, у наших навушниках індикатор рівня заряду знаходиться під скляною кришкою та він іде сірого кольору, все як повинно бути. Як бачите, на кожному із навушників та на кришці кейса присутні гравіювання та серійні номера, які пробиваються на офіційному сайті та відображаються в налаштуваннях. По коробці, друзі, три де малюнок у нас іде об'ємної форми. Всі логотипи та гравіювання у нас присутні. Також серійний номер у нас пробивається на офіційному сайті Apple. На зворотній стороні у нас ідуть такі самі пломби для відкривання, як в оригіналі. Також, як бачите, повсюди у нас пише, що це AirPods Pro два. Друзі, упакування у нас іде найвищої якості. Кого цікавить якісний товар та з реальною гарантією, ми вас очікуємо в Директ.